Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс сімнадцяти вдень, а вночі до плюс тринадцяти градусів. У Києві протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ не очікується. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти вдень, а вночі від плюс десяти до плюс дев'яти. У Житомирі протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти одного до плюс чотирнадцяти та від плюс одинадцяти до плюс восьми вночі. У Чернігові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ не очікується. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс п'ятнадцяти, а вночі від плюс десяти до плюс тринадцяти. У Сумах погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти та вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Харкові ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Дощ не передбачається. У Донецькій області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс чотирнадцяти вдень та від плюс шістнадцяти до плюс восьми вночі. Небо у Донецьку буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опади не передбачаються. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс п'ятнадцяти та вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. Увесь день у Луганську утримається ясна погода. Опади не передбачаються. На півдні. На Одещині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти одного до плюс вісімнадцяти та від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Весь день в Одесі обіцяє бути похмурим, у другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами. Опади не очікуються. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс сімнадцяти та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. Ранок у Миколаєві буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора. Дощ не прогнозується. У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Херсоні вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися.
У Запорізькій області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. Ранок у Запоріжжі буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. У Криму вдень температура становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. Вдень у Сімферополі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс дев'яти. Весь день у Львові буде хмарним, дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти вдень, а вночі від плюс шести до плюс семи. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську увесь день. Вранці розпочнеться дощ, який всередині дня повинен припинитися. Ввечері він піде знову. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс тринадцяти до плюс дванадцяти, а вночі опуститься до плюс восьми. У Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. На Буковині очікується температура від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти вдень, а вночі опуститься до плюс дев'яти градусів. У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ не прогнозується. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс тринадцяти до плюс дванадцяти, а вночі від плюс десяти до плюс одинадцяти. В Ужгороді протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ йтиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. У Рівненській області денна температура буде від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти та від плюс восьми до плюс дев'яти вночі. В Рівному протягом усього дня погода буде похмурою. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Волинській області денна температура буде від плюс дванадцяти до плюс десяти, а вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. Протягом усього дня у Луцьку буде триматися хмарна погода. Увесь день йтиме сильний дощ, який вдень може посилитися, але до вечора почне слабшати. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс шістнадцяти до плюс тринадцяти, а вночі від плюс десяти до плюс дев'яти. Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день, без опадів.
У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день. Дощ не прогнозується. У Полтавській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс сімнадцяти вдень та від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти вночі. У Полтаві хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не очікуються. На Черкащині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти двох до плюс дев'ятнадцяти та до плюс шістнадцяти градусів вночі. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами. Дощ не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти, а вночі до плюс чотирнадцяти. Перша половина дня у Дніпрі буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Дощ не очікується. У Вінницькій області очікується температура від плюс вісімнадцяти до плюс тринадцяти вдень та вночі від плюс десяти до плюс восьми. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.